Вітаю вас, мої дорогенькі, вітаю вас, мої нескорені. Ми з вами знову продовжуємо дивитися наші попередження по нашим містам та селищам. Ми сьогодні з вами вже подивилися Київ та область, Херсон та область, подивилися Дніпро та область, Кривий Ріг там по районах. Все подивилися. Далі, що ми зараз з вами дивимося? Увага, що ми будемо дивитися, які міста? Кропивницький, Одеса, Запоріжжя, Миколаїв, Полтава, Черкаси, Харків, Суми, Сумська область, Рівне, Вінницька область, Тернопіль, Львів. Це те, що ми зараз з вами будемо дивитися. Тому увага, будемо зараз запитувати рун, де, що, коли в нас може бути якась ситуація. Знову ж вам нагадую, в опису під відео у нас є захисні рунічні формули, є посилання на них. Обов'язково напишіть, обов'язково поділіться з рідними та друзями, для того, щоб всі були під захистом. Знову ж таки нагадую, що ви можете приєднатися до нашої групи в телеграм-каналі «З перемогою в серці», де ми завжди з вами допомагаємо наближати перемогу, допомагаємо нашим захисникам та захисницям відборювати, виборювати нашу свободу і захищати нас з вами. І там ви зможете задати і питання свої, там ви можете прописати все, що хочете, те, що вас дуже турбує і що ми можемо подивитися на ефірі, ваші питання. І можете записатися на консультацію, індивідуальну консультацію щодо воїнів, наприклад, чи на інші якісь теми. Рунічна консультація, нумерологічна консультація. Хто хоче більше навчитися рунам чи нумерології, будь ласка, знову ж таки, посилання в опису буде на нашу школу нумерології та рунології Ситаріка Академія. У нас міжнародна школа, я її засновник, тому і викладаю в школі, тому приєднуйтеся, і я вас навчу магії рун, щоб ви так само їм розумілися. Не тільки магії рун, але також ще, можливо, нумерологія чи ленорман. У кого до чого є відгук і де є здібності. Це ми так само зможемо з вами діагностувати. Але давайте зараз будемо дивитися. Знову ж таки, дуже вам вдячна за ваші вподобайки, дуже вдячна за ваші коментарі. Завжди читаю, мої дорогесенькі друзі. Для мене це дуже-дуже важливо. Це наше ваше з вами таке спілкування і енергообмін. Тому що запитів дуже багато. Я вам вже казала, що на протязі дня я обробляю ну, десь сто дев'яносто запитів рунічних. То це ну, дуже високо. Тому для мене дуже важливо, коли ви пишете. І є зворотній зв'язок. Давайте дивимося. Кропивницький. Кропивницький. Наше місто Кропивницький. На цьому тижні ситуація Кропивницький. Кропивницький.
Кропивницький є загроза. Буде йти багато що і транзитом, але показали, що є загроза із-за того, що щось транзитом буде йти суттєво. Тут більше як відключення і тепла, і світла. Загроза десь становить двадцять-двадцять п'ять відсотків, а показує, що сорок, сорок, сімдесят відсотків, сімдесят п'ять, навіть вісімдесят відсотків того, що наші зіб'ють, але все ж таки нагадую про захисні рунічні формули. Місто Одеса на цьому тижні, місто Одеса. Буде на протязі тижня і навіть на протязі доби змінюватися все радикально. Є загроза. На жаль, є і відключення світла, і інше, але є і загроза. Давайте дивимося по районах. Приморський. Знову ж таки нагадую вам, коли ми бачимо загрозу, фіксуйте для себе, будь ласка, такого-то дня ми подивилися, побачили з вами загрозу, тому що, нагадую, руни, карти, вони вам не покажуть прямо такий, ну, до дня, до доби якийсь окрес часу, якщо є якась серйозна загроза, вони попереджають заздалегідь. Якщо не обігралося зараз, значить обіграється через тиждень-два. Ну, на протязі місяця то точно обіграється. Тому запишіть для себе, тому що руни раз скажуть, два скажуть, а потім, як, наприклад, той тиждень, коли відіграється прямо конкретно буде прильот, вони вже покажуть наслідки. Вони декілька разів одне і те ж саме показувати не будуть. Вони попередили, вони йдуть далі. Тому, будь ласка, для себе фіксуйте. І так, Приморський, район Приморський, місто Одеса на цьому тижні. Є загроза там, де якийсь сектор чи інфраструктура, чи щось подібне, пов'язане зі світлом, енергетикою, можливо. Хаджибеївський район, місто Одеса на цьому тижні. І тут є загроза. І на ага, Приморський. Тут і називається і загроза, і інше. А ну давайте запитаю ще раз. Хаджибеївський. Відключення, і ви бачите більше загрози. Все ж таки Приморський навіть більше. Київський район. Місто Одеса на цьому тижні. Київський. Київський район є загроза. Показує, що як ворог накопичив ресурси і може відігратися загроза. Бути дуже уважненький, є загроза. Показує, що навіть як, якось ем, сповіщення може не спрацювати чи не встигнути. А тому нагадую, захист, якщо ви пропишете, вони вам нагадають. Ви будете відчувати якусь таку тривогу чи от тремор, от ви будете розуміти, що вам треба кудись відійти, вони навіть вас коригують, куди краще бігти. Тому пишемо, нехай вони будуть з вами. Пересипський район, Одеса на цьому тижні. Там, де промислова зона чи інфраструктура, отам показали, що є загроза, Пересипський район. чотириста одинадцята батарея.
На цьому тижні, чотириста одинадцята. Тут більше летить як повз вас, як на якусь чи промислову зону, знову ж таки, чи інфраструктуру. Аркадія, Одеса на цьому тижні. Аркадія. Транзит. Більше транзит, хоча страху багато і відключення світла є. Є загроза двадцять десь відсотків, але показує, що має це все бути збите. Крива Балка, Одеса на цьому тижні. Зберігається ситуація як напередодні. Тут показують більше холод і багато що йде повз вас, і відключення світла. Так, далі з вами дивимося Чорноморськ. Місто Одеса, Чорноморськ. Є загроза, як околиця Чорноморська. І холод. Показує, що відключення більше світла. Є загроза, але незначного характеру, і показує, що можна її оминути, якщо ми пропишемо, наприклад, захисні рунічні формули. Вона невисокого рівня. Далі дивимося з вами, друзі, Запоріжжя. Місто Запоріжжя на цьому тижні. Запоріжжя. Є загроза і показує, що вона ще найближчим часом, найближчі тижні, я бачу, тільки може накопичуватися, ще більше може бути. Давайте далі дивимося. Місто Запоріжжя, центральний район. Центральний район міста Запоріжжя на цьому тижні. Є загроза суттєва. Телецентр міста Запоріжжя на цьому тижні. Багато летить повз вас, але пізніше по часу є загроза і прямо недалеко коло вас, прямо суттєва загроза. Район Шевченківський на цьому тижні. Проблеми з електроенергією і, і водою. Є загроза як обстріли, як на околиці вашого району, край району. Піски. Піски Запоріжжя. Ви бачите, чуєте, прямо як всю загрозу. І є, на жаль, загроза. Піски, є суттєва загроза, трохи пізніше по часу, але вона є. Космос. Космос. Запоріжжя на цьому тижні. Відключення світла. Показують, що прям як не тільки світла. Холод, вода. Але показують, як диво має бути збито те, що може заподіяти вам зле. Правий берег Запоріжжя на цьому тижні. Правий берег. Є загроза. Район Ж Д один на цьому тижні. Район Ж Д один.
Район Ж Д один є загроза, як східніше трошки у вас, так. Але є загроза. Е, високий рівень, ні, не скажу, але ну, доволі суттєвий. Дніпрогес на цьому тижні ситуація. Ну, показують, що, як, дивіться, каже, отам, де було раніше щось, і от, ну, далі трохи від вас, більше так. Вознесенівський район. Вознесенівський район є загроза, але північніше від вас. Місто Миколаїв на цьому тижні. Миколаїв. Є загроза, на жаль. Давайте дивимося окремо. Центральний район. Місто, місто Миколаїв на цьому тижні. Центральний. Є загроза, може бути пожежа. Заводський район міста Миколаєва на цьому тижні. Це Заводський район? Заводський район, так, є так само загроза. Відключення бачу і є загроза. Якось я не знаю, може південний захід, але показують, що є загроза. Інгульський район, місто Миколаїв на цьому тижні. Холод, відключення, є загроза і навіть суттєво пізніше по часу, але показують, що якось і північніше від вас трохи, чи північ вашого району. Корабельний район, місто Миколаїв на цьому тижні. Відключення бачу. Проблеми з водою і дуже суттєві прямо в домах. Більше оце так показали. І, а все інше показують як потенційну загрозу, яка у вас там постійно. Але чи є зараз підвищений рівень, ні, не показали. Полтава. Місто Полтава на цьому тижні. Полтава. Запізнення сирени, от показують сповіщення. Ви прям як бачите, от показують, що багато що буде йти повз вас, тому що багато чого накопичилося у ворога. Вони прям назбирали, показують. Показують, що будуть рухатися в якусь сторону інфраструктури і серйозної, але показують, що якось повз вас більше. Показують у вас потенційну загрозу, але я не бачу максимального рівня. Нехай все буде добре, напишіть захисти, взагалі буде все добре. Так, Кременчук, місто Кременчук, Кременчук.
Сказала би, що буде спокійніше, але, нагадую, на попередніх тижнях я дуже добре пам'ятаю, як по Кременчуку показували у нас загрозу. А тому, якщо руни попереджали, значить це може відігратися, а потім показують, що навіть буде якийсь час на спокій. Тому нагадую просто, як ми сприймаємо інформацію, як показують руни, як працюють. І так, район перший за насип, будинки біля води та мосту. Кременчук на цьому тижні. Якусь пожежу у вас показують і все, мої дорогесенькі. Показують, що транзитом іде з вас багато що, але показали якусь пожежу, яка може у вас там статися. Дамба у Світловодську, Кременчуцька гідроелектростанція на цьому тижні. Поки що ситуація зберігається така, яка як є. Показують, що будуть тільки відключення і коло відключення будуть під захистом, але ну, показують, що є як потенційна загроза, але знову ж таки рівень невисокий. Взагалі ні. Так, далі дивимося. Зараз, друзі, перегорну сторінку. Черкаси. Місто Черкаси. На цьому тижні. Черкаси. Черкаси є загроза. Центр, центральний район. Є загроза, там якась пожежа може бути. Хімселище Черкаси на цьому тижні. Тут більше, як ви бачите, те, що відбувається. Митниця Черкаси. Митниця є загроза. Показують вірогідність того, що наші збивають, дуже-дуже висока, але все ж таки загроза, і вона так само дуже суттєва. Будьте дуже уважні. Аеропорт та Черкаси на цьому тижні. Аеропорт. Пізніше по часу показують, може бути загроза, рівень десь тридцять-тридцять п'ять відсотків. Але сімдесят відсотків на те, що наші зіб'ють. Нехай так буде. Помагаємо, допомагаємо їм, пишемо захисні формули. Будуть краще ще працювати. Південно-західний район Черкаси на цьому тижні. Десь на, ну, якраз південний захід і показали, що і там може бути якраз загроза якась. Десь промислова як зона і чи якась рада, міська рада чи щось. Чи може це бути, наприклад, освітній заклад, але не школа середня, наприклад, а щось вище. От показують, там може бути якась більш підвищена загроза. Чи максимальний рівень ні, але суттєвий. Будьте уважненькі. Чернігів. Чернігів на цьому тижні. Чернігів ситуація.
Так, це Чернігів. Так, Чернігів є загроза. На жаль, показали навіть суттєву загрозу. Так, тут і обстріли, і щось іще може бути. Корюківський район Чернігівської області на цьому тижні ситуація. Жорсткі відключення світла і інших комунальних засобів. Багато йде, що повз вас. Не скажу, що у вас тихо, але скажу так, що може бути трохи тихіше, ніж напередодні. Але не скажу, що геть тихо. Ні. Так, далі дивимося Харків. Харків на цьому тижні ситуація. Місто Харків. Харків. Харків загроза і суттєва. І там може бути ще якийсь, це якраз якийсь заклад, там, де багато людей. Це може бути освітній заклад, прям показали, що щось, щось таке, прямо як акцент зробили. Але там вуз якийсь, наприклад. Дивимося так. Основ'янський район, Харків на цьому тижні ситуація. Є загроза. Тут більше як шахеди і холод. От, е, ну, скажу так, не максимальний рівень загрози, ні. Показує, що наші можуть збити. Більше про відключення світла. Індустріальний район Харків на цьому тижні. Індустріальний. Пожежа. Індустріальний район є загроза. Слобідський район Харків на цьому тижні. І Слобідський район є загроза. Там, де якась промислова зона, інфраструктура, дома недалеко стоять. Жилі дома я маю на увазі. Холодногірський район Харків на цьому тижні. Холодногірський. Проблеми комунального характеру, відключення. Відключення навіть як холод, якась промислова зона, що погано працює. Ну, із-за цього показують як холод. Прям нема тепла. Новобаварський район Харків. Новобаварський район є загроза. Будьте уважненькі. Немишлянський район, Немишлянський район Харків. Проблеми з водою, тепло, електроенергія. Є загроза трохи пізніше по часу. Шевченківський район Харків на цьому тижні. Шевченківський район, не ігноруйте тривоги, тому що показують, що може щось трапитися недалеко від жилого сектору. Я б сказала, що може як, як, як край жилого сектору, але показують, що може щось трапитися пізніше по часу, будьте дуже уважні. Так, вже геть-геть-геть заморилися за сьогодні. Давайте будемо далі дивитися все ж таки. Київський район, Харків на цьому тижні. Київський район.
Ой, серйозна загроза. Мої дорогенькі, серйозна загроза. Північна Салтівка на цьому тижні. Є загроза, на жаль, є. Салтівський район на цьому тижні. Харків. Є, але не повсюду. Показують, от, як не весь район чи що. Але показують, де десь так буде. Скажу так, якщо брати таке усереднене по району, то це десь двадцять п'ять відсотків. Так, мої дорогесенькі, дивимося далі. Суми. Місто Суми на цьому тижні. Суми, Суми, Суми. Електроенергія проблема, комунального характеру проблеми. Багато що йде повз вас. Є проблеми з водою дуже серйозні і навіть якась інфекція. Не скажу, що гладенько, але сказала б, що може бути трохи менше натиск. От трохи менше от ворожий натиск. Дивимося Сумську область, громаду. А ну ще раз Суми прямо хочу. Місто Суми на цьому тижні. Ага, показують, що є загроза, навіть суттєво, кажуть, просто воно відіграється трохи пізніше по часу, тому і показують, що воно якось трохи пізніше. Це буде і околиця міста, і от показують там ще, де це може бути і околиця, і не околиця, десь ближче до центру, недалеко якийсь заклад, освітній заклад, вищий освітлий заклад, і от дома, жилі дома показують загрозу. Сумська область, Середино-Будська громада на цьому тижні. Є загрози. Навіть по тим напрямкам, що вже було колись. Ямпільська громада Сумщини. Є загроза, обстріли і багато що йде повз вас. Глухівська громада Сумщини. І тут знову ж таки пожежа мені показує, що можуть бути обстріли. Білопільська громада Сумщини на цьому тижні. І тут, на жаль, і навіть підвищений рівень. Краснопільська громада Сумщини. Обстріли. Менше, ніж попередні показали, але все ж таки показали, що обстріли і є загроза. Великописарівська громада Сумщини. Дуже серйозне, прямо показали загрозу. Вірогідність того, що не буде наступу рашистів на Сумському напрямку.
На жаль, показують, що може бути. Тут показують і обстріли, і що може бути, і навіть невеличке просування може бути. Але показують, що все одно дім залишиться домом, і це називається все назад відкинеться. Але от просто обстріли. Зараз показують обстріли. Так, мої дорогесенькі, Конотоп. Конотоп Сумської області на цьому тижні ситуація. Конотоп. Конотоп є загроза. Мало того, що багато відключень, але є загроза. Е, так, центральний район Конотоп. Є загроза, там, де дома. Колієпровід. Є загроза, як і дуже суттєва. А ну, давайте ще раз запитаю. Це колієпровід? Так, кажуть, може бути трохи пізніше по часу. І центральний район, і колієпровід мені показали загрозу. Загребелля Конотоп на цьому тижні. Тут більше показують, як повз вас іде багато чого. Сім вітрів. Відключення світла. Транзит небезпеки повз вас. Є загроза, але показують, що наші мають збити. Порт Конотоп на цьому тижні. Ситуація зберігається така сама, як напередодні, показують холод, холод. Жилмасив Конотоп на цьому тижні. Жилмасив показали загрозу, як від шахедів більше. Так, є загроза. Жилмасив є загроза. Ж Д вокзал. Показують, дивись далі, як по, по шляху. Отак далі там десь. ка ве ер зе. ка ве ер зе. Є загроза. Будьте обережні. Привокзальний. Посілок Привокзальний. Конотоп. Ого. Це привокзальний? Привокзальний серйозна загроза. Підлипне Конотоп на цьому тижні. Тут більше відключення показують, але Конотоп дуже небезпечно щось показали на цьому тижні. Будьте уважні. Знову ж таки нагадую, це може розтягтися по тижням. Тому велика, велика увага і надалі. Місто Тростянець Сумської області на цьому тижні ситуація. Є небезпека, є обстріли. Обстріли показали, так. Рівне, місто Рівне на цьому тижні. Рівне, Рівне, Рівне.
Місто Рівне. Рівне є небезпека. Підвищений рівень ні. Показують як околиці більше міста, чи, чи область. Чи це може показати область. Ну, от як недалеко від вас, але все ж таки показали небезпеку. Рівненська область на цьому тижні. Рівненська область є небезпека. Є, не всюди показують, але є. Вінницька область, мі, е, місто Ладижин. Вінницька область, місто Ладижин на цьому тижні. Місто Ладижин, Вінницька область. Мені показують більше як транзити повз вас якісь. Більше як транзити показують. Нехай все буде добре. Тернопіль на цьому тижні. Місто Тернопіль. Ага. Зараз я ще раз перепитаю. Місто Тернопіль це? Місто Тернопіль є загроза. Показують, що це може відігратися і пізніше по часу, але є загроза. Місто Львів на цьому тижні. Місто Львів на цьому тижні. Ситуація. Під захистом Львів. Є загроза якоїсь пожежі там, де шляхи. Осторонь стоять дома і от шляхи. Шляхи – це може бути залізничні шляхи, це може шосе, дорога. От показують, що більше якось там. І там, де щось пов'язане з електроенергією. Але все ж таки мені не показують максимальний рівень. Мені показують як потенційну загрозу, але показують, що наші мають це все збити. О, друзі, на сьогодні ми з вами вже все подивилися. Стільки сьогодні вам записала відео. Будьте обережні, вірте в себе, вірте в Україну. Слава нашій Україні, слава нашим З С У і смерть тим клятим ворогам. Смерть, люта смерть, що зовнішнім, то й внутрішнім. Воно так і буде, обов'язково. А Україна була, є і буде. Обіймаю вас і бережіть себе. Нагадую, захисні рунічні формули. Вони постійно повинні бути з вами. Дякую вам за вподобайки, дякую, що репостите мої відео. Для мене це дуже важливо. І до зустрічі. До зустрічі, мої дорогенькі.